Ти знову прокидаєшся із думкою: а навіщо мені це все потрібно? І миттєво згадуєш: так, я маю виживати, це моя базова потреба, хто як не я. Але життя відчувається порожнім. Спробуйте себе зараз запитати чесно: а що мене робить щасливим або щасливою? І відповідь десь губиться, її немає. Ти чуєш всі ці поради: почни жити, прийми себе, роби те, що любиш. А хто ти насправді? Єдине, що здається правдою, якщо ти сьогодні не встанеш, можливо, світ і не зміниться, але в голові все одно щось шепоче. Все розвалиться. Тому питання прямо зараз: в який момент твого життя ти перестав або перестала мріяти? Коли ті великі дитячі мрії опинилися на другому плані? Ким ти мріяла або мріяв стати? Як ти бачиш життя дитячими очима, не чужими, а своїми дитячими? Парадокс: колись мрії давали сенс. Ми були готові боротися за них, і це мало значення. Сьогодні ти робиш ті самі справи, але сенс зник. А знаєш, що з тим робити? Спочатку зрозумій, ти не повинна або не повинен бути героєм для інших, а тим паче, щоб заслужити любов. Спочатку спробуй стати героєм для себе. Нехай це будуть маленькі кроки, але для себе. І ще одне. Не потрібно робити великих стрибків. Достатньо щоденного маленького вибору. Одна маленька дія, яка належить тобі. Хоча би просто запитай себе, а для чого я сьогодні встаю? І зроби маленьку річ в цьому напрямку. І пам'ятайте, ви не самі. І зробити для себе щось маленьке вам все-таки прийдеться.